Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити вчергове, це вже не вперше, гарна, цікава тема для криворізьких підприємців, які долучаються до програми «єРобота», завдяки чому також отримують фінансові кошти за допомогою грантів. Тож про написання цих програм, наскільки це складно, і про успішні приклади отримання грантів в результаті будемо говорити далі. В нас у гостях власниця дитячого інтернет-магазину «Гулько» Галина Ражда. Доброго вечора, Галина, рада вас вітати.
Доброго вечора.
Розкажіть, як давно ви взагалі в сфері підприємництва, скільки вже займаєтесь?
Ну, підприємець я давно, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а магазину нашому от у січні два роки виповнюється.
Ви так з дев'ятнадцятого року почали, якраз пандемія, потім війна почалась, тобто у вас такий непростий період.
Да. Так, але це не завадило нам. От саме у двадцять другому році ми відкрили магазин, е, восени вже після вторгнення, але ми не побоялись і пішли ва-банк.
Угу.
<laughs> Да, так, ризикнули.
Ризикнули, так? Угу. Ми от трішки поза ефіром торкнулися цієї теми, що у вас магазин саме дитячих товарів, різноманітних, дитячий інтернет-магазин, і в тому числі він є і фізично у Кривому Розі. Розкажіть, як взагалі зараз тема от з дитячими товарами, наскільки, чи впав попит, чи ні, чи це те, що стабільно тримається за будь-яких часів і будь-яких обставин?
Е, я думаю, кожна сфера відчуває, е, коливання, е, у процесі подій, да, навіть у місті, е, не те, що в державі. Е, ми відчуваємо, ем, вплив прильотів, е, на продажах, звісно, але в цілому, е, задоволені, е, зростаємо, розвиваємось, тому, ем, да, попит на дитячі товари завжди, е, якби актуальний і є.
Угу. Якщо порівнювати свої виклики, приніс ковід, коли все було зачинено, люди не могли, хоча тут якраз онлайн-покупки вони злетіли, для вас, можливо, це навіть було і на краще.
Так, так. Це був час для того, щоб переформувати, перелаштуватись, так, і поф-, переформувати бізнес просто.
Перелаштуватися, так. Угу.
Мгм.
Які для вас, для вашого саме бізнесу виклики принесла війна, от якщо говорити саме про дитячий магазин?
М, Виклики, ну, е, я не можу сказати, е, це назвати викликами. Я як і громадянин, в принципі, країни, виклики у нас у всіх, е, однакові, скажімо так.
Угу.
Е, були труднощі, наприклад, ми стали жертвами, <laughs> так, прильоту.
Угу.
Це страшно, звісно.
Постраждав магазин.
Постра-, ну, да, так, постраждав трошки магазин, мінус два вікна було, але ти розумієш, що це дрібниця порівняно з іншими трагічними подіями. Тому, ну, от такі.
А якщо брати саме бізнес, от в плані бізнесових процесів, от, знову ж таки, попит, наскільки він все одно тримається, скажімо так, чи, можливо, якісь от...
Ну, багато ж людей виїхало, Так, з міста. Тому, можливо, тут в першу чергу були труднощі. Але в цілому, мабуть, ці труднощі роблять нас сильніше, витриваліше і, можливо, навпаки, десь в якомусь сенсі навіть краще.
Угу, угу. Ви кажете, що магазин відкрили якраз у дві тисячі двадцять другому році, фізичний магазин. Як внутрішньо наважились, і чи був момент, коли ви зрозуміли, що це треба робити, що от люди все одно будуть йти за такими товарами?
Так, а вже ж треба, тому що відчували попит, тому що дітки народжуються, тому що у дітей є свята, і батьки не готові залишати дітей без дитинства. І ми всі дорослі бажаємо найкращого дітям, тому це
Це якраз та сфера, куди дорослі завжди будуть вкладатися за будь-яких обставин.
так, так, да, як ми з вами. Да.
Що підштовхнуло до написання заявки на грант? Взагалі, чи як давно ви в курсі цієї теми, як давно розкачувались, чи якось одразу в це поринули?
Ну, я, мабуть, як і всі, бачила, що є якісь грантові програми. Ну, десь бачила, бачила, чула, чула. Е, ну, якось від зна-, від знайомої. Е, та давай вже спробуй. Е, ось. І все-таки ця інформація в певний час е, дійшла до дії, скажімо так.
Проросла, <laughs> да, нарешті внутрішньо.
Да, так. Я звернулася до спеціалістів у Саксаганському, конкретно, да, виконкомі, і вони мені надали і консультацію, і допомогу по складанню. З першої спроби не отримала позитивної відповіді, були помилки, і я переробила і отримала позитивну.
Тобто з другої спроби вдалося.
Так, з другої спроби. Так, ну трошки так, звісно, відразу засмутилася, але переробили помилки, нічого такого тут немає, нічого такого немає, подали вдруге і отримали позитивну відповідь.
Угу.
От нам знадобилась, ми, перша спроба була у лютому, у травні отримали вже грантові кошти.
Угу. Тобто фактично навесні отримали першу, першу відмову, і після того е, все одно вирішили продовжувати, бо багато людей якраз на цьому етапі опускають руки і вважають, ну ні, ну раз не вдалося, то пробувати.
Да. Так. Так, так, так. Ну, підприємцям, я думаю, <laughs> треба боротися з такими рисами, тому що у нас багато викликів впродовж підприємницької діяльності. Нічого до такого нема, треба робити висновки, роботу над помилками і працювати далі. Тому ми, бачите, <laughs> так, гарний приклад.
Це і призводить до результату, зрештою.
Нічого складного немає. Допомагають спеціалісти з виконкому, консультують, тому не можу сказати, що це дуже складно.
Угу.
Не так, що як в Дії подати заявку на, мабуть, тисячу, <laughs> не так просто, не одним кліком, але нічого такого суперскладного немає. Все зрозуміло, доступно. І, і знаєте, якщо б ще хотіла додати, що для підприємців це така можливість
Угу.
Трошки поміскувати, як зробити свій бізнес краще. Тобто такий двигун.
Угу. В вашому випадку що це було? На, на що ви спрямовували ці кошти?
У нас було, у нас не одна стаття була, куди ми спрямовували. Це були і маркетингові заходи, і обладнання, підвищили сервіс, і за допомогою грантових коштів покривали ще сплату орендної плати.
Угу.
Тобто статей було багато. Ми створили два нових робочих місця, облаштували ці робочі місця.
І зрештою це і спрацювало по, по, по результату.
Так, так. Так. Ну, десь загалом ще й року не пройшло ж, але результати є, так, звісно.
Протягом якого часу треба освоїти ці кошти, які ви отримали?
Протягом півроку, здається. Ну, ми трішки, трішки раніше закінчили, тому, здається, півроку, так.
Чим для вас став цей досвід, як для підприємиці, і, в принципі, для вашого бізнесу? Чи були якісь результати?
Ну, можливо, таке розвінчення якихось упереджень на рахунок цього, що, ну, що, можливо, це...
Угу. А яких саме, до речі? Що просто так кошти ніхто не дасть, да?
<laughs> Так, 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 чи або це неможливо, або, ну, якихось, як у нас завжди, упереджень.
Що це?
І що, що, що
Як для бізнесу це спрацювало?
а, ну,
От, чи були якісь відчуття зрушення, можливо, матеріальні результати?
ну, сума не така велика грантових коштів, але, ну, загалом, звісно, зрушення, результати є, ну, позитивні. Є бажання приймати участь у інших програмах. Ми вже там подали заявку на іншу програму, очікуємо результату. І, в принципі, розглядаю пропозиції і переглядаю, які є актуальні, і ті, що підходять для нашого бізнесу, і готові приймати участь в інших програмах.
Якщо брати технічний момент, от людина-підприємець, вона, ну, в першу чергу, куди їй звернутися, якщо вона не має жодного досвіду в написанні грантів, до яких саме райвиконкомів, чи за місцем проживання, чи місце реєстрації бізнесу?
Так. Я, є у мене друзі, підприємці, яким я, в принципі, рекомендую, і так і глядачам, звернутися до районного виконкому. Там є відділи розвитку підприємництва, і там вам допоможуть і
Відділ. Угу. Тобто по місту, по місцю проживання райвиконком,
по, по місцю діяльності.
тобто там саме, де бізнес розташований, в тому районі, туди і звертатися.
Так, так. Так, ну я шля-, йшла цим шляхом, тому можу порадити таким шляхом піти.
Угу. Там, я так розумію, спеціалісти, вони вже готові приймати таких людей, у них є якийсь алгоритм дії.
Так, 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 вони все розповідають і допомагають підібрати програму, так.
Ті помилки, які, от, про які ви казали в процесі, що е, з першого разу не вдалося отримати кошти грантові, е, ви виправляли їх самостійно чи, знову ж таки, допомогли фахівці?
Угу. Допомогли фахівці, в принципі, допоміг той відділ, який розглядав заявку, тобто вони вказали на помилки і сказали, як їх виправити. Так.
Які ще, можливо, мені здається, окрім того, що хтось не вірить, що гроші можна отримати mm-hmm. просто так, там, без відсотків, без якихось схем.
Ну, воно ж не зовсім просто так, так? Ми, ми, да, умовно кажучи, ми беремо на себе відповідальність, і ми створили робочі місця, платимо податки і несемо відповідальність, що ми будемо платити податки за ці робочі місця.
Ну, умовно кажучи, що не треба вкладати нічого. Так, ну я маю на увазі, що от, якщо про упередження говорити, які ще стримують людей, підприємців в написанні і поданні заявок на гранти, що люди думають, що, по-перше, гроші просто так не отримаєш, можливо, там якась є корупція, що комусь там треба щось, хоча насправді вже багато в нас
Угу. Я не стик, я не стикалася на шляху.
Багато в нас було гостей, дійсно підприємців, які приходили і розповідали про свій досвід також, uh-huh.
Угу.
і жоден з них нічого такого не казав, тобто це абсолютно прозора історія.
Ні, да.
Друге, що це, друге, мені здається, побоювання в підприємців, що це довго, складно, що це якось от, ну, не так прям просто, як здається.
Ну, якби нюанси є, я не буду казати, що їх немає, нюанси є, треба розібратися. Є відділ, який займається перевіркою витрачених коштів, тобто це, цьому треба приділити час, в цьому треба розібратись, але, здається, от якщо взяти усю підприємницьку діяльність, то це не найскладніше <laughs> з тим, з чим ми стикаємось, тому, да.
Тобто тут бажання, в принципі, і така цілеспрямованість, терпіння.
Так, так. Так, якщо ви хочете розвиватись, якщо є бажання, будь ласка, дає, держава дає такі, і не тільки держава, да, такі можливості, так.
Таку можливість. Угу. Які ваші подальші кроки в плані розвитку, що б ви хотіли, на що спрямувати наступні гранти як, в разі успішного отримання?
<laughs> Потреб, <laughs> як і в домі у кожного, потреби завжди є, їх дуже багато, і ми стрімко розвиваємось, планів, як у Наполеона, <laughs> розумієте, так, дуже багато всього. От ми восени подавали заявку на зимову програму. У нас були ем, такі статті, як там генератор, тому що там не зрозуміло було, яка буде зима, і, е, ну, тобто такі більш зимові, щоб пережити зиму, да?
Питання.
<laughs> Пережити питання так. Тому по ходу у нас багато всього виникає.
Ви вже подали цю заявку в процесі очікування?
Е, так, подала, і ще відповіді немає. Да, да, в процесі очікування.
Так?
Ну,
Я так розумію, що коли людина вперше отримує позитивний досвід отримання грантових коштів, вона, якби ніби, знаєте, входить у смак, тобто починає розуміти, що це працює.
угу. Ну, в принципі, як ви казали на початку, я тут нічим не ризикую. Я просто очікую, сподіваюся на позитивний результат. А позитивний результат буде незалежно від того, чи отримую я навіть грант, тому що я вже склала собі план розвитку.
Угу.
І навіть якщо грантові кошти не отримаю, то я впевнена, що я все зроблю, щоб дійти до цієї точки розвитку.
Тобто навіть написання гранту – це вже позитивний досвід.
Так, я ж оце ж кажу, що це для підприємців можливість розвивати, подумати, як можна зробити свій бізнес краще.
Я вам дякую за таку цікаву натхненну розмову. Сподіваюся, вона була також корисна тим з наших глядачів, хто займається підприємницькою діяльністю. Тож долучайтеся до цих грантових програм. Спеціалісти райвиконкомів, а саме відділів розвитку підприємництва, прийдуть вам на допомогу. Звертайтеся, це безкоштовно, пробуйте свої сили та отримуйте підтримку для власного бізнесу у такий непростий час. Наприкінці ми ще подивимося відео про ось такі успішні приклади освоєння грантових коштів. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була власниця дитячого інтернет-магазину «Гулько» Галина Ражда. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Пані Галина – власниця сімейного бізнесу на дев'яносто восьмому кварталі. Разом з чоловіком заснували магазин дитячих товарів «Гулько». В лютому дві тисячі двадцять четвертого року дізналася про можливість участі в грантовій програмі. Не з першого разу, але все ж таки вдача посміхнулася їм. Отримані кошти в двісті п'ятдесят тисяч гривень інвестувала в закупівлю обладнання та товари для магазина. Створила два нових робочих місця. Планує й надалі долучатися до грантових програм для розвитку бізнесу, адже потреба в коштах є завжди.
У двадцять четвертому році, у лютому, ми подали заявку, але з першого разу у нас не вийшло отримати позитивну відповідь, тому ми доробили, переробили і з другої спроби отримали позитивний результат. Сприяли, допомагали, це Саксаганський виконком нам допомагав, відділ відповідний. Дівчата, експерти, спеціалісти, вони допомагали. Всі, які проблемні моменти виникали під час складання грантової програми, вони всі допомогли проблеми вирішити і скласти. Тобто, в принципі, це було легко.
В минулому дві тисячі двадцять четвертому році в Саксаганському районі п'ятдесят три підприємці подали заявки на участь в державній програмі «єРобота». двадцять один підприємець із цієї частини міста отримав підтвердження про фінансову підтримку на суму п'ять і сім мільйона гривень. Для цього в тісній співпраці з Центром зайнятості, Ощадбанком проводять зустрічі та семінари з криворізькими суб'єктами бізнесу щодо можливості інвестування грантових коштів. За минулий рік провели більше тисячі сімсот подібних зустрічей. Весь необхідний супровід та допомогу надавали фахівці, які роз'яснюють та консультують від написання гранту до його захисту та збору потрібного пакету документів. В дві тисячі двадцять четвертому році загалом по місту сто п'ятдесят один суб'єкт господарювання отримав державні гранти за програмою «єРобота» на суму в майже тридцять сім і п'ять мільйона гривень. Створили понад двісті шістдесят нових робочих місць. Міжнародні гранти отримали шістдесят п'ять підприємців на суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Ми допомагаємо створювати бізнес-плани і оформлювати всі необхідні документи для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти і виконати ті програми, що є робота. І от, е, зараз е, В цьому магазині дитячого одягу вже і створено два нових робочих місця, і нові і обладнання, і отримали розвиток.
Пані Світлана разом з чоловіком заснувала сімейну справу – магазин дитячого взуття «Чобіток», що на Дзержинці в дві тисячі дев'ятому році. Головний товарний асортимент – це взуття для дітей та підлітків віком від шести місяців і до шістнадцяти років. В дві тисячі двадцять четвертому році за порадою подруги, яка теж виграла грант в двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток власної справи, долучилася до цієї програми. Після отримання своїх коштів в чверть мільйона оновила касове обладнання, меблі, стелажі для товару, створили два нових робочих місця. А ще, окрім соцмереж, невдовзі має запрацювати власний інтернет-магазин для роботи в Україні та за її межами.
Купили EcoFlow, це тридцять чотири тисячі для того, щоб магазин е, працював безперебійно, е, коли відключають світло, для того, щоб можна було працювати і закрити комп'ютер і всі програми, щоб це не, нічого не зламалося. Потім поміняли всі об-, торговельне обладнання, оце столики, оці, ці сендвіч-панелі, білі полички.
В межах металургійного району у дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят три підприємці долучилися до програми «єРобота», залишивши власні відповідні заявки. двадцять шість підприємців цієї частини міста отримали підтвердження про фінансову підтримку на суму шість і один мільйон гривень. Слід зазначити, що подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду ведення бізнесу. З питань участі у державних та міжнародних програмах та координації дій претенденти можуть звертатися до районних виконкомів або ж до міського управління розвитку підприємства та управління економіки. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.